Знайомтесь, це Плюшка. І ця морда з'явилась в моєму житті 4 роки назад, коли я вперше поїхала з колегами волонтерити в Gostomel Shelter. Ми там перетіскали усі мокрі носи, які нам це дозволили. І, повернувшись додому, я, звісно, загорілась ідеєю теж взяти когось з притулка. На жаль, тоді не існувало такого крутого фестивалю, як AdoptMe Days, тож в пошуках рудого кота, а мій хлопець чомусь вирішив, що він має бути саме рудим, ми потрапили в невеликий притулок на виїзді з міста і зустріли там ось цю малу бідосю. В нас одразу стався perfect match, і, звісно, ми її забрали. Кицька була слабенька, вся в блохах і майже нічого не їла. Проте домашнє тепло, наша увага, любов та дотримання рекомендацій ветеринара за кілька днів вичухали її, і з тих пір у неї апетит дай Боже. Назвали, звісно, Плюшкою, ну бо яке ім'я підійшло б краще для цієї солодкої булочки. Зараз їй 3,5 роки, мені здається, вона живе своє краще життя. Спить, їсть, грається та виглядає у вікні пташок. Загалом взяти кицю з притулку – це було найкраще рішення в моєму житті. І якщо ви давно мрієте про пухнастого компаньйона, запрошую вас на AdoptMe Days.